Здавалось би, у 2025 році українська будівельна галузь мала б працювати на повну потужність, адже потреба у відбудові просто колосальна. Але насправді ми бачимо дивну річ – сектор не росте, а навпаки скорочується. Як таке взагалі можливо? Нумо з'ясовувати, що стоїть за цим парадоксом.
І ось воно, ключове питання, яке на перший погляд звучить абсолютно нелогічно. Галузь, що мала б переживати справжній бум, чомусь гальмує. За цим парадоксом ховається цілий клубок серйозних проблем – від браку людей до нестачі грошей.
А ось і цифра, яка все пояснює – мінус 4,7%. Саме настільки впали обсяги будівництва за перше півріччя 2025-го. У грошах це падіння з 86 до 82 мільярдів гривень. Розумієте? Це не просто суха статистика, це дуже тривожний сигнал. Тож, що саме відбувається?
Почнемо з проблеми номер один. І це не цегла, не бетон і не гроші, це люди. А точніше, їхня катастрофічна нестача.
Головна причина тут, звісно, мобілізація. Вона буквально вимила з ринку тисячі кваліфікованих фахівців – мулярів, зварювальників, монтажників. Компанії опинились у ситуації, яку вже відкрито називають кадровим голодом. Простіше кажучи, будувати просто немає кому. А що відбувається, коли товару мало, а попит на нього великий? Правильно, ціна злітає до небес. І тут товар – це робочі руки. Тільки погляньте, за рік зарплата монтажника зросла на третину, а різнороба чи електрика – на чверть. Для забудовників це означає шалений тиск на собівартість.
Але знаєте, будь-яка криза породжує несподівані рішення. І відповіддю на цей дефіцит стає справжня соціальна революція. Жінки починають масово освоювати традиційно чоловічі будівельні професії.
Найкращий приклад – програма «Залізні леді», де жінок вчать керувати екскаваторами та навантажувачами. Так, перша група – це лише 12 учасниць, але це неймовірно потужний символ. Він показує загальний тренд. Жінки все частіше сідають за кермо кранів і стають до верстатів, руйнуючи старі стереотипи. Гаразд, проблему з людьми ринок хоч якось намагається вирішити. Але ж одразу виникають два нових питання – з чого будувати і, найголовніше, за що? Це підводить нас до подвійної кризи – дефіциту матеріалів і фінансування.
От погляньмо на сталь, один з ключових матеріалів. Понад третина, аж 37% – це імпорт. А що це означає на практиці? Що будь-які коливання світових цін, проблеми з логістикою чи курсом валют миттєво б'ють по вартості будівництва в Україні. Це дуже серйозна залежність.
Але є матеріал, з яким ситуація ще критичніша. Це флоат-скло – основа для будь-яких сучасних вікон. І тут ми залежимо від імпорту практично повністю. Уявіть собі, будинок збудований, а вікон немає, бо є проблеми з постачанням. І все, тисячі об'єктів по всій країні простоюють. Це величезний затор у процесі відбудови.
Щоб якось упорядкувати цей складний процес, держава створила цифрову систему DREAM. Ідея проста – зробити всі проекти відбудови прозорими, щоб можна було відстежити все – від заявки до фінального звіту. Таке собі єдине вікно для контролю.
А тепер про масштаби. Просто вдумайтесь у цю цифру – 1,8 трильйона гривень. Саме на таку суму вже зареєстровано проєктів у системі DREAM. Це наша реальна потреба у відбудові.
А тепер увага до реальності. З цієї величезної суми у майже 2 трильйони реальне підтверджене фінансування є лише для 9,2% проєктів. Розрив між тим, що потрібно, і тим, що є, просто колосальний.
То звідки ж узагалі беруться гроші? В основному це державні програми, як от єВідновлення та єОселя. І вони, безперечно, роблять величезну справу, виплативши десятки мільярдів гривень. Але є нюанс. Ці гроші йдуть переважно на дрібні ремонти або купівлю житла на вторинному ринку. Це підтримує людей, але не стимулює нове велике будівництво.
І ніби всього цього мало, до кадрових, матеріальних та фінансових проблем додаються ще й специфічні ризики, породжені самою війною.
Уявіть себе на місці інвестора. Є дві речі, які його зупинять. По-перше, юридичний хаос. Суперечки навколо реформи містобудування створюють такий туман, що ніхто не хоче ризикувати великими грошима. І по-друге, міни. Розмінування настільки дороге і повільне, що воно фактично заморожує будь-яке будівництво на звільнених територіях.
І, звісно, енергетика. Це те, що відчувають усі. Але для будівництва це не просто незручність. Це зупинені крани, непрацюючі бетономішалки, зірвані терміни. І цифри це підтверджують. Понад 3/4 компаній кажуть, що відключення світла прямо б'ють по їхній роботі.
Але знаєте, є й інший бік медалі. Весь цей тиск і всі ці виклики змушують думати інакше. Не просто латати діри, а проєктувати абсолютно нове майбутнє. І саме зараз, посеред кризи, закладаються його нові стандарти.
Ключова ідея – не просто відновити, як було, а збудувати краще. І тому до розробки генпланів для Миколаєва чи Харкова залучають світових зірок, наприклад, бюро Нормана Фостера. Це не просто гучне ім'я, це бачення місць з зеленою інфраструктурою, енергоефективністю і дизайном, орієнтованим на людину. І це потужний сигнал інвесторам – Україна планує якісний стрибок у майбутнє.
Війна змінила психологію ринку, можливо, назавжди. Якщо раніше люди обирали квартиру за локацією чи плануванням, то сьогодні критерій номер один – це безпека. Все інше – потім.
І ринок реагує миттєво. Провідні забудовники вже не просто пропонують, а проєктують нові будинки з посиленими підземними паркінгами і повноцінними укриттями. Це вже не якась там фішка чи бонус, наявність надійного сховища стає головною конкурентною перевагою. І цей тренд, схоже, з нами надовго.
То куди ж усе це рухається? По суті, зараз галузь стоїть на роздоріжжі. Є два можливі шляхи на 2026 рік. Перший – це стагнація, коли проблеми лише поглиблюються, а відбудова ледь-ледь повзе. І є другий шлях – трансформація, коли ми знаходимо системні рішення для ринку праці та матеріалів, і це створює міцну основу для справжнього будівельного буму.
І зрештою, все зводиться до цього простого, але дуже важливого питання. Вибір між стагнацією і трансформацією – це, по суті, вибір того, який фундамент Україна закладає. І не лише для будівельної галузі, а й для всього свого майбутнього.